Сьогодні Всесвітній день біг – глобальна подія, створена для того, щоб святкувати біг і заохотити більше людей рухатися. У цьому році всі офіційні заходи проходити віртуально, тому весь огляд різних способів, як ви можете взяти участь. Деякі дії лише сьогодні, інші дають можливість приєднатися протягом цього тижня. Віртуальний забіг NYRR на одну милю. Головна подія – безкоштовний віртуальний забіг, організований клубом New York Road Runners та Strava. Зареєструйтеся на сайті, пробіжіть одну милю, приблизно один кілометр шістсот метрів, у додатку, встановіть публічний доступ до результату та позначте його як «забіг». Щоб ваш результат враховували, потрібно пробігти дистанцію між першим та шостим червня дві тисячі двадцять першого року. Всесвітній забіг заради рік. З іншого по п'яте червня, Всесвітній день навколишнього середовища, ви можете призначити свій пробіг річці. Зареєструйтеся на сайті, і ви отримаєте віртуальний номер та сертифікат учасника. Ідея полягає в тому, щоб публікувати у соцмережах інформацію про свій забіг та річку, яку ви підтримуєте, щоб святкувати красу та значення наших річок. Всесвітній день бігу п'ятьох метрів із Мебом Кефлезгі. Цей віртуальний забіг намагається максимально наблизитися до реальної події, де люди бігають по всьому світу одночасно. Він відбудеться у конкретний час за сьомої до восьмої вечора за східною годиною, І Д Т. Після реєстрації на сайті ви зможете підключитися до аудіотрансляції з легендою марафону Мебом Кефлезгі та подкастером Алі Феллер через додаток Charge. Відгук від Lululemon до Всесвітнього дня бігу. Хочете щось менш схоже на змагання? Lululemon спонсорує Strava Challenge, де достатньо просто зафіксувати пробіжку, прогулянку або активність на візку тривалістю від десяти хвилин. Реєструватися можна тут. Знижки на майбутні забіги. Якщо ви плануєте взяти участь у співочому забігу, сьогодні гарний день, щоб перевірити, чи не діють спеціальні пропозиції. Серія забігів Rock and Roll пропонує знижки до тридцяти п'яти доларів на реєстрацію, але акція діє лише до півночі за тихоокеанською годиною. Деякі менші забіги також роблять знижки, перевірте свої улюблені або загляньте у цю групу у Facebook, щоб дізнатися більше.